У Черкасах між вулицями Якубовського, Сумгаїтської та Лазаренка замість авторинку хочуть звести новобудову. Також там хочуть побудувати об'єкти торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Зараз департамент архітектури та містобудування збирає пропозиції громадськості для визначення можливості врахування у завданні на розроблення містобудівної документації. А що думають черкасці з цього приводу?
А ринок куди? Ну, ринок людям потрібен. А жилий квартал? Ну, можливо, теж потрібно. Хай строять. Ну і авторинок жалко.
Я вважаю, що потрібно будувати в першу чергу не житлові комплекси з новобудовами, а подбати, щоб в нашому місті було більше паркомісць. Тоді можна будувати і житлові, і різні будинки, ЖК і тому подібне.
У нас зараз і так дуже багато новобудов, тому я думаю, це не досить корисна витрата площі місця в місті, тому не знаю.
Нормально ставлюсь. Ну, людям же где-то надо жить.
Хороша ідея, думаю, щось нове, непогано буде.
Авторинок десь перенесуть, він буде існувати. Може, житловий квартал там і краще, але ж ви розумієте, потрібно все зважити, наскільки це доцільно.
Я просто не зовсім розумію про авторинок, його прибутковість, неприбутковість треба оцінити. Ну і в принципі там же ж поруч є на полігоні багато різного місця вільного, де можна було б побудувати черговий ТРЦ.
Визначити цілеспрямованість цієї новобудови. Якщо це житловий будинок, то я думаю, що авторинок все-таки дає більше робочих місць населенню, він більш необхідний.
Я негативно, тому що є полігон, можна будуйте скільки хочете.
Ну, я думаю, что совсем неплохой вариант. Для города это, во всяком случае, явное развитие, а рынок уже потерял свое значение, как раньше.
Авторинок там, да, у вас? Ну, це робочі місця. З іншої сторони потрібен, житло потрібне. Тут двояко, 50 на 50.
Ну і те, і те потрібне.
Ну, авторинок теж ж повинен бути в Черкасах. Ну, будови у нас дуже багато землі гуляє, там в юго-западі, за епіцентром, спереді, ззаді, там стільки землі, що можна стільки домів настроїти, що хватить для всіх. А авторинок є собі, хай собі люди торгують.
Ви знаєте, все-таки забудова якась нова повинна бути. Якщо перенесуть авторинок десь в нормальне місце, то чого б ні? Там жилі дома, там гарний мікрорайон.